Ти коли-небудь виходив із суперечки з дивним відчуттям, ніби твій мозок щойно пропустили через блендер? Ти був упевнений у своїй правоті, мав факти, аргументи, а тепер сидиш і сумніваєшся, чи ти взагалі адекватний. Якщо так, вітаю. Можливо, ти щойно зіткнувся з новою вдосконаленою версією старої доброї маніпуляції. Називаймо її газлайтинг 2.0. Забудь про банальне "тобі здалося" або "ти все вигадуєш". Сучасний газлайтер – це не грубий механік, а тонкий нейрохірург. Він не просто заперечує реальність, він її переписує. Так майстерно, що ти сам починаєш вірити в його версію. Це не просто гра слів, це психологічна війна за твою впевненість. І сьогодні ми розберемо чотири неочевидні техніки, які використовуються, щоб стерти твою особистість, і, що важливіше, як цьому протистояти. Перш ніж ми зануримося, давай згадаємо базу. Класичний газлайтинг – це коли хтось змушує тебе сумніватися у власному сприйнятті, пам'яті чи розсудливості. "Я ніколи цього не казав. Ти надто емоційна. Це був просто жарт. Розслабся". Чому це працює? Через когнітивний дисонанс. Нашому мозку некомфортно тримати в голові дві суперечливі ідеї. Я довіряю цій людині, і ця людина каже щось, що суперечить моїм спогадам. Щоб позбутися дискомфорту, мозок шукає простіший шлях. І часто легше поставити під сумнів власну пам'ять, ніж визнати, що близька людина – маніпулятор. Особливо, якщо твоя самооцінка і так не на висоті. Але газлайтинг 2.0 хитріший. Він маскується під турботу, інтелект або об'єктивність. Давай розпакуємо першу техніку. Техніка номер 1. Інтелектуальне залякування або експертний газлайтинг. Як це виглядає? Твій опонент завалює тебе складною термінологією, псевдонауковими фактами, відсиланнями до досліджень, про які ти ніколи не чув. Мета – не довести свою точку зору, а змусити тебе почуватися дурним і некомпетентним. Діалог може бути таким. Ти кажеш: "Мені здається, цей проект рухається занадто повільно". Відповідь: "Ти просто не розумієш нюансів agile методології та синергетичного ефекту кросфункціональних команд. Твоє лінійне сприйняття прогресу тут не застосовне". Що ти відчуваєш? Розгубленість, сором. Ти думаєш: "Мабуть, я справді нічого не тямлю". І ти мовчиш. Ти більше не ставиш запитань, щоб знову не виглядати ідіотом.
Перемога газлайтера. Чому це працює? Це гра на нашому страху здатися невігласом. Ми живемо в культурі, яка цінує експертність. Коли хтось впевнено говорить складними словами, ми автоматично припускаємо, що він розумніший. Це когнітивне упередження, відоме як ефект авторитету. Переходимо до другої, ще більш підступної техніки. Техніка номер 2. Турботливий газлайтинг. Тут маніпуляція замаскована під турботу і любов. Газлайтер виступає в ролі твого захисника. Він підриває твою впевненість, нібито для твого ж блага. Приклад. Ти ділишся ідеєю про зміну роботи. У відповідь чуєш не підтримку, а «ти впевнена, у тебе такий стрес останнім часом. Може, ти не в тому стані, щоб приймати такі серйозні рішення? Я просто хвилююся за тебе». Або ти висловлюєш невдоволення, а тобі кажуть: ти, мабуть, дуже втомився. Ти завжди стаєш таким дратівливим, коли не висипаєшся. Давай не будемо зараз про це. Відпочинь. Що відбувається? Твої реальні почуття, ідеї та рішення знецінюються. Їх списують на втому, стрес, емоційність. Тебе не чують. Замість цього тебе лікують, як нерозумну дитину. Чому це так ефективно? Бо важко сперечатися з тим, хто нібито піклується про тебе. Будь-який протест з твого боку «я не втомлена, я справді так думаю» лише підтверджує їхню тезу, що ти не в собі або надто емоційний. Це пастка. Готовий до наступного рівня? Техніка номер 3. Зміщення воріт. Ця техніка та й чемпіон зі знецінення твоїх зусиль. Ти виконуєш прохання, досягаєш мети, погоджуєшся на компроміс, але щойно ти це робиш, правила гри змінюються. Приклад. Партнер каже: ти ніколи не допомагаєш мені по дому. Ти весь наступний тиждень миєш посуд, пилососиш, виносиш сміття. У неділю ти чекаєш на похвалу, а чуєш: дякую, звичайно, за посуд, але я мав на увазі генеральне прибирання. Ти завжди робиш тільки мінімум. Або на роботі. Начальник: тобі треба бути більш ініціативним. Ти пропонуєш нову ідею. Начальник: ініціатива – це добре, але де прорахований бюджет і аналіз ризиків? Я очікував більшої глибини. Результат – ти відчуваєш себе вічним невдахою. Що б ти не робив, цього завжди недостатньо. Ти перестаєш намагатися, бо який сенс?
Ти ніколи не переможеш у цій грі, бо фінішну лінію постійно пересувають. Чому це працює? Це б'є по базовій людській потребі у визнанні та схваленні. Маніпулятор створює ситуацію, в якій ти постійно шукаєш його схвалення, але ніколи не отримуєш. Це дає йому тотальний контроль.
І нарешті четверта командна техніка. Техніка номер 4 – делегування провини або газлайтинг через третіх осіб.
Тут газлайтер не покладається лише на власний авторитет. Він залучає уявну або реальну групу підтримки, щоб підсилити свій тиск. Як це звучить? Всі так думають. Нам усім здається, що ти перегинаєш палицю. Навіть твоя мама зі мною згодна. Або ще витонченіше. Кілька людей підходили до мене і казали, що стурбовані твоєю поведінкою. Хто ці всі? Хто ці кілька людей? Зазвичай це ніхто. Це привид, створений маніпулятором. Але перевірити це неможливо. Ти ж не будеш питати у всіх колег: «Гей, ви справді стурбовані моєю поведінкою?» Ефект – тотальна ізоляція. Ти починаєш вірити, що не просто одна людина, а весь світ проти тебе. Твоя проблема перестає бути суперечкою між двома, а перетворюється на твою особисту неадекватність, яку помітили всі. Чому це працює? Ми – соціальні істоти. Страх бути відкинутим групою – один із найглибших еволюційних страхів. Маніпулятор використовує цей страх, щоб змусити тебе підкоритися, прийняти його точку зору, аби знову стати частиною племені. Окей, ми визначили ворога. Картина похмура. Але що з цим усім робити? Сидіти і мовчки дозволяти своєму мозку перетворюватися на кашу? Ні. Існує алгоритм захисту. Крок перший. Назви це. Усвідомлення – це вже половина перемоги. Коли ти розумієш, що це не ти божеволієш, а тебе цілеспрямовано плутають, динаміка змінюється. Почни вести щоденник. Записуй дивні діалоги, свої почуття після них. Папір не бреше. Крок другий. Знайди якір. Тобі потрібна зовнішня точка опори, яка не залежить від маніпулятора. Це може бути друг, психотерапевт, член сім'ї, якому ти довіряєш. Розкажи їм ситуацію. Мені сказали ось це, і я почуваюся так. Як це виглядає збоку? Отримання неупередженої перспективи – це як ковток свіжого повітря. Це допоможе тобі відкалібрувати свій внутрішній компас і зрозуміти, що він показує правильний напрямок. Крок третій.
Не вступай у дебати про свою реальність. Газлайтер хоче втягнути тебе в нескінченну суперечку про те, що було, а чого не було. Це його поле. Не грай за його правилами. Використовуй прості, але непохитні фрази. Ми пам'ятаємо цю ситуацію по-різному. Я не буду сперечатися про те, що я відчуваю. Я почув твою думку, але я бачу це інакше. Кінець розмови. Ти не зобов'язаний нічого доводити. Крок четвертий. Встановлюй межі та дистанцію. Якщо людина систематично руйнує твою самооцінку, найкращий вихід – скоротити контакт. Це не завжди можливо, особливо якщо це начальник або близький родич. У такому разі обмежуй теми для розмов, не ділися особистим, тримай спілкування на рівні фактів і робочих завдань, створи емоційну дистанцію. Ти не можеш змінити їх, але ти можеш змінити свій доступ до себе. І найголовніше, пам'ятай, твоя впевненість – це не те, що тобі дарують, це те, що ти захищаєш. Щодня. Це ресурс, який вимагає догляду, як сад. Якщо хтось постійно витоптує твої квіти, можливо, час закрити для нього хвіртку. Боротьба з газлайтингом – це не про перемогу в суперечці, це про повернення собі права на власну реальність. Це про те, щоб знову почати довіряти найважливішій людині у твоєму житті – собі.